Близкие португальцы.
Таміла познайомилась з Леонідом у дві тисячі четвертому році. Наступного року разом переїхали з України до Португалії, де прожили шість років, а потім повернулись на батьківщину. Пані Таміла розповідає, чоловік ще їздив за кордон, працював водієм. Отримав карту поляка, планував разом з дружиною перебратись до сусідньої Польщі. Проте плани залишились лише планами. В Україні розпочалась війна.
Он мне ничего не говорил, что куда собирается ехать. В один из дней он меня позвал и говорит: Тамусь, садись, я хочу с тобой поговорить. Ну, знаете, у меня сразу как-то так ноги подкосились, мысли разные. Я села, он говорит: я еду. А до этого он э, ходил в военкомат городской, областной, давал заявки, но никто к нему не звонил, никуда его не брали. А тут, говорит, мне пришло сообщение. Ну, меня пригласили в два батальона. Говорит, у меня стоит выбор, или туда, или туда. И остановился на Днепр один.
Відмовити чоловіка ризикувати власним життям було неможливо, тож Леонід став іще одним добровольцем, котрий відправився боронити рубежі держави. У східному пеклі чоловік пробув понад чотири місяці. дванадцятого серпня, за чотири місяці до свого п'ятдесятиріччя, життя відважного бійця обірвалося. Автобус, в якому пересувалися військові, обстріляли терористи. Дружина Таміла і друг сім'ї Артем розповідають, наші бійці найімовірніше потрапили у засідку. Разом із Леонідом у той злощасний день загинуло іще десять людей. Усі вони звичайні українці з різних куточків держави.
Петрушов был с Днепропетровска, имел сеть магазинов, был бизнесменом. Мирошниченко был с Мелитополя, тоже был предпринимателем. Миша был с Запорожья, он был пенсионер-предприниматель. Вова наш Величко был таксистом. Это ребята не просто вот, что безденежье, знаете, или некуда себя деть. Нет, они все были нормальные люди, успешные, я же говорю, которые держали бизнес, имели.
Про загибель Леоніда перша дізналась його мати. Їй подзвонив незнайомий чоловік та повідомив цю новину. Пані Таміла каже, взялась телефонувати до Служби безпеки України, аби там допомогли їй знайти тіло чоловіка. Але звідти її направили до Міністерства оборони, а згодом до міліцейського відомства. Таміла звернулась і на президентську гарячу лінію, проте допомоги не отримала.
И могу вам сказать, что вот эти горячие линии при президенте и все горячие линии, это не горячие линии, потому что служба такси работает круглые сутки, а они работают с восьми утра до восьми вечера, где сидит молодой женский голос и таким монотонным, равнодушным голосом тебе отвечает.
Невтішна вдова звернулась повторно до Служби безпеки. Її заявку зареєстрували. І все.
Регистрационный номер у меня таки есть. Сказали, мы это заявление подадим на рассмотрение, не знаю, там Рады или чего. Ждите ответа. Прошло восемнадцать дней. Никто из государственных служб не позвонил и не спросил.
А вы нашли мужа? И я уверена, не только я такая одна.
Дружина Леоніда розповідає, навіть після того, як знайшла тіло чоловіка в морзі Дніпропетровська, їй дзвонили невідомі з Донецька.
Мне поступали звонки с Донецка. Меня приглашали э, приехать в Донецк одной, без мужчин, что говорили мне, муж лежит в морге, приезжайте, забирайте. Когда мы начали пробивать эти номера телефонов, у нас есть знакомые в Донецке, я вышла на патологоанатома. Мне сказали, что это ехать не нужно, нельзя, это опасно. И, во-вторых, морг в Донецке не работает.
Повернути тіло Леоніда допомогли бійці батальйону «Дніпро-один». Полонених ополченців обміняли на тіла загиблих. У Дніпропетровську Тамілі допомогли волонтери, у Хмельницькому – активісти правого сектору. Тепер жінка прагне і сама долучитись до волонтерського руху. Розпочала із допомоги двом родичам Леоніда, котрі наразі захищають на сході суверенітет України.
То у меня просто просьба ко всем неравнодушным, ко всем патриотам Украины. Если есть у кого-то такая возможность, ребята, помогайте. Помогайте им, потому что если не они, то я не знаю, чем это все может закончиться.
А ще пані Таміла розповідає, на сході місцеві жителі працюють на ополченців. Вони продають за гроші українських військових. За тіла полеглих в бою сепаратисти вимагають чималі кошти, а потім обманюють невтішних родичів. Тож Таміла Смолінська сьогодні застерігає всіх земляків від необачних вчинків.